Чи довіряєте ви журналістам?
Довіряєте?
Ну, п'ятдесят на п'ятдесят.
Чому?
А тому що трохи журналісти прибавляють свого чуть-чуть для себе, ну, для іміджу чи для реклами. Ну, а п'ятдесят може бути і правди.
А що думаєте про волинську журналістику, де найбільше інформації черпаєте?
А я найбільше в інтернеті Волинські новини, ну і газети.
Я до всіх журналістів дуже добре ставлюся, зокрема до волинських, бо я сама волинянка, я народилася в прекрасному місті Нововолинську, тому я люблю свою область і люблю волинських журналістів. Де черпаю інформацію? Інформацію черпаю, як в наш час вже загальновідомо, це е, з інтернету.
З деякими людьми, можливо, я навіть знайома, в них цікаві, цікаві ініціативи, цікаві думки, ну, цікаві проекти. Їх треба підтримати, молодих. І тільки молодих.
В основному то довіряю. Є, звичайно, преса така, що і неправду пише, але в основному довіряю.
А якій пресі довіряєте?
Ну, якій пресі довіряю, ви знаєте, навіть не знаю, львівській пресі довіряю, так «Експрес» люблю читати. Луцький замок деколи читаю.
Ну, в принципі, так. Не всім, але більшості.
А чому не довіряєте кому?
Буває часом брехня з боку журналістів. Буває.
А, а як ви ставитеся до волинської журналістики і де найбільше черпаєте інформації? З яких ресурсів?
Ну, телебачення, мабуть, швидше всього. А от, а часом радіо.
Скоріше, так. Да.
А поясніть свою точку зору.
Маю на увазі з тими подіями, якщо там відбувається у нас на півдні, то інколи, інколи одним довіряєш, іншим не довіряєш. В такому розумінні.
А що ви думаєте про волинських журналістів?
Ну, я не, тоді все нормально.
Швидше ні.
Чому?
Джинса.
Звичайно, довіряю.
А як ставитесь до волинської журналістики?
Волинській тим більше довіряю. Особливо.
Я знаю, що не прийнятий той закон був у Верховній Раді про відповідальність, оце за достовірність інформації. Дуже шкодую, що цей закон не прийнятий. Бо як оці блатним жаргоном говорять, за базар треба відповідати.